Вас вітає Рівненщина. Сьогодні я знаходжуся знову в своєму лісі і хочу долю свою е, з опеньками з'єднати. Сподіваюся, що сьогодні все-таки в мене вийде знайти ті опеньки. Але ще таке минулого разу, коли я була в лісі, трішки блуканула. І мені моя підписниця, дякую вам велике, написала, що потрібно обов'язково поділитись цукеркою. Цукерка є, лишаю її десь на гілочці. І це початок лісу, і вирушаю до лісу. Так що всім гарного перегляду. Ну, а ми йдемо. Так що мені вдачі, вам гарного перегляду. Ну що, друзі, трапилося з жіночкою така ж сама, перегукується, така ж сама історія, як зі мною попереднього разу. Теж трішечки в том, на тій же самій місцевості пішла по рижики і трішечки заблукала. Але вийшла, дочекалася мене, поки я підійшла, і ми з нею розійшлися на тому. Так що так, рижики ще є, так що можна не переживати, якщо знову опеньків не знайду, рижиків так сто відсотків. Листя дуже багатенько впало, так як в нас цієї ночі був приморозок. Гарненький, так що будуть гриби, будуть. Не сьогодні, так завтра будуть. Йдемо. Це, звичайно, не опеньки, але дуже-дуже гарненькі. Ну що ж, друзі, перша моя вдача, дивіться, вони тільки-тільки появляються. Ну, вже радує, тішить око, що вони все-таки є. І дивіться, ось тут на землі вже починається. Так що скоро-скоро.
Ну, ось такі велетні мені потрапляються на дорозі. І дивно те, що вони спочатку не під пеньком, а просто ось так на галявинках. Я зайшла в свої місця, де, ось бачите, лист, під листячко. Тут же трішечки більші, ніж самі перші. Тому, думаю, на юшку сто відсотків я сьогодні назбираю. Не хочеться брати таких малесеньких, але буду брати небагато. Ви знаєте, на юшку я точно зберу, дивіться, що робиться. Що починає робитися з цими опеньками. Дивіться. Дивіться, яка краса. Опа. Не дарма я сьогодні захотіла до лісу. Не дарма. Опа. Такі малесенькі, молодесенькі. Бачу, цьогоріч їх буде також сила селена, як то кажеться. Аби було здоров'я приходити по них. Дивіться, яка сімейка. Опа. Оп. І до кошечка. Беру більшенькі, малесенькі не трогаю. Ось такі. Нехай поростуть ще. Прийду через два дні за ними. Ну і ви мені скажіть, як ось таку красу не взяти з собою до кошечка. Ось такі і ось такі. Ну, краса ж. Перші. Самі найсмачніші, коли вони перші. Ну, ось так, корзина моя вже дно заповнене, тому зараз переїду ще в одне місце, щоб знати, що на майбутнє буде.
Дивіться, який казковий пеньочок. В малесеньких, малесеньких грибочках. І ось тут, і біля нього ось тут. Ну, тільки-тільки появляються. Немає того такого. Ось там є під листочками. Ось тут. Так що грибочки появляються. Перейшла в іншу частину лісу, де, як то кажеться, серце опеньків, де починаються опеньків, але тут навіть знаку немає. Тому потрібно знати трішечки місця свої, щоб знайти хоча б <laughs> на юшку перші. Я вже попила чайочок. Сьогодні не кава, сьогодні чай, тому що вже прийшла осінь, потрібно втеплятися трішечки. І ось так в лісі дуже гарно, ароматно, просто вам, ну, вам не передати. Ще сьогодні така гарна погода, сонечко світить, і це дуже такий настрій підіймає. Так що йдемо далі. Зараз ще хочу в одну локацію, частину лісу під'їхати, подивитися, щоб разом з вами там через пару днів поїхати і позбирати вже гарно грибочків. Так що не перемикайтеся, ми далі за грибами. А ось тут, бачите, лише-лише два грибочечка манюсеньких знайшла. Переїхала в іншу частину лісу, і ви знаєте, тут набагато менше листя впало, чим там, де я була на початку. Тому і не видно навіть ні біля пенька, ні на пеньку, нічого. Ось тут дивіться, колись була хатинка, така там столик зроблений. Така, ну, колись було, а зараз, на жаль, вже немає. Так що в минулому році тут я шукала дуже багато грибів. Хто давно зі мною, той бачив, знає. Ну, але в цьому році теж вони будуть тільки трішечки-трішечки пізніше. Тому хочу пройтись так, щоб знати, куди наступного разу вас повести і що вам показати. Так що йдемо далі.
Ну і поки що йду до велосипеда свого і хочу ще відповісти на одне таке запитання. Частенько мені задають його, чи не боюся я ходити одна до лісу. Ні, я не боюся. Ліс я цей вже трішки знаю, і навіть в перші рази, коли я ходила сюди, я ходила одна. Тут відпочиває моє серце, моя душа. Тому не боюсь. Мені тут дуже подобається. Інколи, знаєте, бувають такі моменти, коли ти розчарований, а ти пішов сюди, походив, подихав свіжим повітрям, думки розвіялись, і тобі набагато легше. Так і в мене виходить. Так що грибочки трішечки в кошечку є, і ми йдемо далі. Ну і знову я наткнулась на маленьку галявинку. Ось тут. Там малесенькі-малесенькі, а ось збоку, ось тут є більшенькі, бачите, ось тут. В самому листі ховаються. І тут вони набагато більшенькі. Ну, ось такий у мене сьогодні улов. Небагато, літрів три, але вони є, і це вже тішить око, тішить всередині, що вони починаються. Це дуже, дуже добре. Хоча, по правді вам скажу, щоб я фанат була грибів їсти, ні. Але я їх дуже-дуже люблю збирати. Ну, але коли я назбираю багато, вони не пропадають, тому що роздаю батькам, знайомим, і так вони не пропадають. Так що ось такі у нас справи. Дякую величезно вам за перегляд, за вашу підтримку. Хто має можливість, йдіть до лісу і пишіть коментарі, чи у вас є якісь гриби в цю пору. Так що миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини та будьте здорові. Всього самого найкращого. До нових зустріч. Па-па-па-па.